Я недостоїн. На жаль, така думка приходить частіше всього у голови людей а, усвідомлених. Більше того, сам шлях до усвідомлення, на жаль, неможливий без цього моменту осяяння, в якому ти чітко усвідомлюєш всі косяки, яких ти натворив до цього. І, о дивина, це саме те, що й зробило тебе тим, ким ти є зараз. І замість труїти життя собі та оточуючим та займатися самознищенням, давай подивимось на цей багаж умовно або неумовно недостойних з будь-чиєї точки зору вчинків з іншої сторони. Без емоцій і самозвинувачень, осмислені тобою, вони кристалізуються у, увага, людяність. Тільки тепер ти можеш ставитися до інших людей як до людей. Тільки тепер ти в змозі сприймати людину цільно та неупереджено. І найцікавіше, ти можеш сприймати так себе. То чи варто себе гризти за якісь вчинки, які позаду? Жодним чином. Вони абсолютно ніяк погано не характеризують ту людину, якою ти є зараз. Вони абсолютно не роблять тебе гіршим або гіршою. Вони не мусять впливати на твоє ставлення до себе. Заборони собі токсичне відчуття провини за те, що вже було і вже осмислене і переплавлене на досвід. Ти маєш повне право радіти життю, жити наповну, мріяти і втілювати свої мрії, бути щасливим.